Вітаю, шановні студенти! І сьогодні у нас наступна практична робота, тема якої моделі і моделювання, створення і опрацювання інформаційних моделей. Перед тим, як розібрати ту ситуацію, те практичне завдання, яке нам потрібно зробити, хочу вам нагадати, що таке моделі. І так, модель, як ви пам'ятаєте, це спрощений аналог або образ будь-якого об'єкта, процесу або явища, що використовують як заміну оригіналу. І моделі бувають різні, хочу вам теж нагадати, за способом подання можуть вони бути матеріальні і інформаційні. Сьогодні саме ми з вами будемо будувати інформаційну модель, тобто яка складається саме е, з інформації. І так нагадаю, що таке інформаційна модель. Це модель, яка містить інформацію про суттєві властивості об'єкта, зв'язок між ними та призначена для дослідження стану об'єкта в разі зміни його властивостей. Так от, сьогодні ми з вами будемо розглядати і створювати саме інформаційну модель, і ситуація буде така. Чого ж модель ми будемо створювати? Нам треба описати ноутбук для різних користувачів. У нас є дизайнер, який хоче побачити зовнішній вигляд ноутбука, покупець, який цікавиться основними характеристиками, і продавець, який має підготувати презентацію для потенційних клієнтів. Тому наша задача сьогодні створити три різні інформаційні моделі цього ноутбуку. Тобто дизайнер, який нам буде малювати наш ноутбук, він буде створювати графічну модель. Покупець, якому цікава, цікаві характеристики ноутбуку, це ми будемо оформлювати як таблиця, це буде у нас структурна інформаційна модель у вигляді таблички. Ну і продавець, він нам буде готувати презентацію. Це теж буде у нас структурна інформаційна модель, тому що там будуть і зображення, там будуть і така комплексна, да, у нас буде модель інформаційна, де будуть і зображення, і таблички, і тексти. Тобто тут буде така комплексна інформаційна модель. І так, як ви будете виконувати завдання? У вас буде всього три етапи. І перший етап ви будете створювати модель як дизайнер, модель ноутбука, тобто ви його будете малювати.
К завданню прикріплені файли. І от перше завдання – це завдання один, це саме Google малюнок, ви натискаєте на нього, відкриваєте. І тут можна прямо малювати. Той, хто працює на комп'ютері, ви малюєте прямо в цьому файлі. Хто працює на телефоні, цей файл теж відкриється і ви можете в ньому малювати. Тобто, що вам треба намалювати? Ноутбук. Але не забувайте, що таке графічна модель. Це модель, яка зберігає всі властивості ноутбуку. Тобто, якщо ми подивимось на ноутбук, то у нас є, я буду спрощено показувати, є екран, який ми можемо зобразити як прямокутник, так, відповідно, його можна розфарбувати будь-яким кольором, от є у нас е, залівка. І є у нас ще клавіатура, її можна отак зобразити за допомогою паралелограма. Ну, зараз я отак намалюю і потім отак подвину, так, зроблю. Тобто, як ви намалюєте ноутбук, але ви повинні, ну, зберегти основні властивості. Ну, давайте іншим якимсь кольором е, розфарбуємо. Е, і ще у нас є які властивості у ноутбука, що тут у нас є клавіатура, тобто ви можете вставити, ну, пофантазуйте, щоб який ви там зробите малюнок, але не забувайте, що тут, крім фігур різних, тут є ще у нас різні, е, різні графічні інструменти, і навіть мальована крива, вона дозволяє малювати просто отак, от бачите, лінії. То спробуйте намалювати, як ви бачите ноутбук. Але не забуваємо, які основні його характеристики, що у нас є екран, є клавіатура, миша, можливо, тут є. Ну, тобто, спробуйте, ну, краще, ніж, ніж я намалювати, я просто на зображення роблю як ескіз. Але якщо не вийшло, не забувайте, тут є кнопка «Скасувати», і все, що ви робили, можна скасувати і розпочати спочатку. І так, перше завдання ви малюєте як дизайнер ноутбук, як ви його бачите. Але завдання оцінюється всього трьома балами, тому це, ну, буде більш такий схематичний малюнок, де е, основні характеристики, основні параметри, е, саме елементи ноутбука ви показали, і ні в коєму разі не можна взяти, скопіювати десь готовий ноутбук і вставити. Ви саме повинні його намалювати. Це і буде ваше створення інформаційної моделі.
Далі, друге завдання, ми будемо створювати модель для покупця і визначати основні параметри ноутбука. У нас є табличка, от завдання номер два, ви відкриваєте. І в цій табличці, ну, що цікавить покупця? Звичайно, параметри, за якими йому потрібно, він хоче придбати цей ноутбук. І тут ви бачите табличку, де я вже розпочала писати основні параметри ноутбука. Вам треба цю табличку продовжити, тобто заповнити четвертий, п'ятий і шостий рядок. За яким планом ви вказуєте параметр і його значення. Де взяти, і це у нас буде структурна така інформаційна модель про ноутбук у вигляді таблиці. Де взяти цю інформацію? Я вам до завдання прикріпила покликання на сайт, як вибрати хороший ноутбук з урахуванням завдань, що стоять перед ним. Ви відкриваєте. І тут, за цим покликанням, тут ви, якщо покрутите, тут є саме характеристики всіх-всіх-всіх е, е, характеристиків, от, які е, цікаві саме для ноутбука. От я вам про екран написала, про процесор. Ви можете далі обрати три характеристики, ну, бажано це взяти відеокарту, оперативну пам'ять, постійну пам'ять і про них так само написати. Тобто ви взяли відеокарту, от відеокарта, тобто наступний параметр у вас – це ваша відеокарта. От сюди ви вставляєте. І читаєте, які її характеристики. От, якщо ми почитаємо, яка вона може бути, або інтегрована, або дискретна. І от як ви вважаєте, які параметри важливі для ноутбука, ті ви собі копіюєте от сюди в табличку. Будь ласка, ви робите, і далі наступний параметр і його характеристики, наступний, і так далі заповнюєте табличку. Далі. Це теж завдання три бали, тому що три рядочка. Далі, наступне завдання, третє, це модель для продавця, тобто це у вас буде презентація. Тобто, що цікавить продавця? Продавцю треба розрекламувати товар, щоб його продати. Тому він буде робити презентацію, в якій буде всього чотири слайди. У вас вже прикріплен файл завдання три Google презентація, ви його відкриваєте і презентацію робите прямо в цьому файлі. Той, хто працює на телефоні, вам треба встановити додаток Google Презентація для того, щоб можна було тут працювати. Ну, ви Читайте уважно параметри. І так, перший слайд – це повинна бути назва ноутбука, зображення на першому слайді. Далі ви додаєте всього чотири слайди, і тут у вас, можливо, буде питання, а про який ноутбук писати, де ви його візьмете? Так от, я вам рекомендую зайти в інтернет-магазин, наприклад, ви можете так і написати в Google пошуку, наприклад, купити ноутбук для роботи, наприклад. І подивіться, вам видається дуже багато різних інтернет-магазинів, де можна придбати ноутбук. Ви обираєте той, який вам сподобався більше всього. Ну, наприклад, мені оцей сподобався. І починаєте прямо з цього сайту, з цієї сторінки, починаєте брати інформацію. Тобто, якщо вам потрібно назву ноутбуку, його зображення, то от вона назва, от, бачите, от його назва, от повністю можна ноутбук, так, і скопіювати фотографії звідси. Далі, наступний другий слайд, основні характеристики. Ну, ви можете прямо ці характеристики взяти з таблиці, да, з якої таблиці. Якщо ви тут подивитесь, то тут є от характеристики, і от тут є, ви бачите основні характеристики, який екран, процесор. Можете прямо або з другого завдання скопіювати, або прямо звідси скопіювати ці характеристики і вставити на слайд. Але, ну, зрозуміло, що тут дуже багато, всі не потрібно, візьміть як в таблиці, наприклад, екран, процесор, оперативна пам'ять, відеокарта, ну, те, що ви писали в завданні два, от які шість, ті ви і візьміть з цієї таблиці в свій слайд. Третій слайд. Подумайте, які переваги ноутбука, ну, чому ви обрали цей ноутбук, так і заголовок пишете. От це основні характеристики, це заголовок другого слайда. Переваги ноутбука – це теж заголовок третього слайда. І переваги тут ви вже самі подумайте, а чого ви цей ноутбук обрали? Да, чому? Може, там ціна гарна, або характеристики якісь, або відгуки там якісь гарні. Тому подумайте, чому ви обрали от, третій слайд, які переваги. Перше, друге, третє. Ну і четвертий слайд – це ви вказуєте ціну ноутбука, подивитись на сайті, і вставляєте оце покликання зверху, да, на цю сторіночку, де ви взяли інформацію, де покупець може придбати цей ноутбук. Ну, зверніть увагу, що це не обов'язково повинен бути сайт Розетка, берете будь-який до вподоби, де вам сподобався ноутбук. І от таких чотири слайди ви робите. Ну, це завдання на чотири бали. І все це ви робите в файлі, який прикріплений вже у вас, який називається завдання три.
Ну і, як завжди, ми завершуємо висновком. У вас є файл, висновок, ви його відкриваєте, і вам потрібно дати відповідь на запитання. Яке завдання було найскладнішим для вас і чому? У нас всього, ви бачите, три завдання. Це малювали, як дизайнер, нагадаю. Друге, заповнювали табличку з характеристиками про ноутбук для покупця. І третє, робили презентацію як продавець для того, щоб прорекламувати ноутбук, інформаційна модель саме для продажу. От ви напишете, яке завдання було найскладнішим і чому. І друге питання, запитання, як моделювання, ми зараз з вами робили моделювання, модель ноутбуку за допомогою різних видів інформаційних моделей. Так як от ваша думка, як моделювання допомагає приймати рішення? Тобто от треба купити той самий ноутбук, чи презентація, така модель, чи зображення ноутбуку, чи таблиця з характеристиками, чи допомагає таке моделювання приймати рішення? В даному випадку в нашій роботі це придбати ноутбук. Ось така у нас практична робота. Звертаю увагу на те, що роботу можна виконати із телефона, але для цього треба встановити додаткові програми на телефон. І всього, виходить, підводимо підсумки, вам нічого прикріплювати до роботи не потрібно, всі файли у вас вже є, вам потрібно тільки їх відкривати, заповнювати і потім дочекатися, поки буде збереження, закрити і здати роботу. Бажаю успіху!